Do you want to understand grammar? Then this video is for you. Hello, my name is Sofi and this is Англійська вдома. І сьогодні ми розберемо дуже цікаву граматичну тему, а саме Present Perfect. І це буде легко. Але перед тим, як ми розпочнемо, на вас очікує невеличкий подарунок. Під цим відео ви можете закачати файл з усіма правилами по Present Perfect. Розпочнімо. Перше ми поглянемо на цю дуже гарну картинку, яку ви можете собі зафотографувати, скріншот зробити і зберегти це на майбутнє, адже тут зображено всі часи англійської мови. Але нас сьогодні цікавить лише три. Значить, ми маємо Present Simple, це є жовтим кольором, це означає просто теперішній час. Present Continuous вказує нам точку в цьому теперішньому, тобто зараз. Дивимося на ось цей червоний, це є Past Simple. Past Simple – це є точечка, одна подія в минулому, яка вже сталася. А Present Perfect оранжевим кольором – це є наслідок ось цієї точки в минулому, який має зв'язок з точкою в теперішньому, тобто зараз. Тобто Present Perfect використовується, щоб описати дії або якісь події, які мають зв'язок з сьогоденням із минулого. І часто вони говорять про якийсь результат дій або досвід, зібраний з тих подій минулого. Наприклад, розберемо українською мовою речення «Я зробила домашнє завдання». Такі е, дієслова в українській мові, як «зробила», «станцювала», «спроектувала», вказують нам на саме доконану дію, що це вже сталося і є певний результат. Тобто дія сама робління домашнього завдання, вона була в минулому, вона була точкою в минулому, ось так напишу past, точкою в минулою, так, бо ви зробили це в певний там час, день, місяця та року в минулому. Але коли ми використовуємо цей час, щоб сказати, що дивіться, я це зробила в минулому, але зараз я вам можу показати цю домашню. Тобто ви маєте е, сьогодні її результат. Наступне речення. Він живе тут вже десять років. Коли ми маємо якусь е, міру часу, десять років, місяців, хвилин, століть і так далі, вона вказує нам на досвід. Досвід чого дії живе. І нема різниці, чи вона живе далі, чи вона вже прожила, так ми можемо сказати, він прожив тут десять років, але чи далі він живе? Нас це не хвилює, бо ми концентруємося саме на результаті дії в минулому.
Значить, структура у нас дуже проста. Нам перше треба особу або предмет. І тоді найголовніше це є допоміжне, яке не перекладається. А саме have або has. Have ми вживаємо I, you, we, they. І has ми вживаємо he, she, it, однина. Добре. І наступне дуже цікаве, це є дієслово третьої форми, або додаємо ed. Тут вже цікавіше. В минулому часі ми говорили про цю форму. І також ми можемо скорочувати особу із have або has. Наприклад, I have, щоб не сказати I have, угу, ми кажемо I've. You have, you've. She has, she's. It has, its. Але не плутаймо have і has із словом щось мати. Бо тут ми говоримо про допоміжне, щоб утворити час. Значить, дієслово третьої форми знаходиться в списку унікальних дієслів, де ми знаходили минулу форму. Ви можете закачати цей файлик також під цим відео і мати собі його завжди під рукою. Значить, наша таблиця складається з трьох. Це є нейтральна форма. Нейтральна форма – це є просто там to go, to do і так далі. Переважно вона пишеться тут без to, бо зрозуміло. Друга колонка, друга форма – це є past simple, тобто це минулий час. Вона зробила she did. І третя форма, третя колонка – це є саме ось ця м- слово, яке ми використовуємо в present perfect. Наприклад, вони можуть а, бути схожими з минулою формою, як в слові, наприклад, bend, bent, bent. Так, але це не завжди таке буває. Повернімося до нашого речення. I – це є особа, have – це є допоміжне, допоміжне, і done – це є третя форма від дієслова нейтральної форми to do. I have done homework already. Я вже виконав домашнє завдання. Значить, йдемо далі. Негативне речення тут все зрозуміло, ми просто додаємо not. І скорочено ми скажемо haven't або hasn't, в залежності від особи. І третя форма або ed. Якщо наше унікальне дієслово не є унікальним, <laughs> тоді воно є простим. Якщо воно є простим, ми просто додаємо ed. А, подивимося. I haven't done homework. Я ще не зробила домашнє завдання. І тут ми говоримо, ага, а де тут результат? Значить, особливість цього часу, що відсутність результату – це також результат. Бо якщо я скажу, у мене немає цукру, то результат цієї, цього факту, то що в мене я банка пуста, там нема цукру. І запитання. Have і has йде на початок, як і завжди, тоді особа, предмет, дієслово третьої форми і ed. For example, have you done homework? А ти вже зробив домашнє?
Добре. Значить, є у нас слова-ключики, які нам допомагають саме зорієнтуватися, що це цей час. А саме таке, як already, вже. Тобто це вже сталося і воно має результат. She has already made coffee. І звернімо увагу, що already воно ставиться перед дієсловом або в кінці самого речення. She has already made coffee. Вона вже зробила каву, і як підсвідомий результат цієї дії, ми розуміємо, що кава вже десь є, або біля вас, або ще на кухні, але вона вже готова. Just. Just не тільки означає просто. Just означає щойно або тільки що що сталося. І she, he has just came home. Він щойно прийшов додому. Наслідок цієї дії означає те, що він вже є вдома. Наступне. For, і після нього йде якась тривалість. Так, наприклад, там ми говорили про десять років, декілька хвилин. Тоді for перекладатиметься як протягом. For example, I have lived here for five years. Я жив тут п'ять років. Тобто я прожив тут та протягом п'яти років. Так, це є результат минулої дії. Також є never, яке вказує ніколи. I have never tried melon. Значить, тут е, говоримо про те, що відсутність результату – це також результат. Якщо ви цього ніколи не робили, значить, це буде I have never tried. І слово recently означає нещодавно, похоже до just. I have recently started a new hobby. Я нещодавно розпочав нове хобі. І як результат цієї минулої дії, в сьогоднішньому ми маємо, що ми займаємося цим хобі. Найцікавіше це є ever. Ever означає коли-небудь. Це є протилежне до never. Ever вживається в цьому часі найчастіше саме в такому питанні, а саме have you ever і третя форма або ed до дієслова. Це запитання буде нести в собі таку ідею. А ви мали такий досвід? Але це є ідею, не переклад, бо have ми не перекладаємо. Але ми можемо це підсвідомо так собі розуміти, як чи мали ви такий досвід в минулому. For example, have you ever tried lobster? А ви коли-небудь спробували лобстера? Щоб дати відповідь на питання, а, наприклад, have you ever traveled abroad? Колись ви подорожували за кордон, ми можемо сказати yes, I have, якщо це сталося, це є коротка відповідь, або no, I haven't. Якщо ви хочете дати більшу відповідь, ми відповідно говоримо все речення yes, I have traveled abroad, або no, I haven't traveled abroad. Тут все в нас просто. А, і коли ви дали відповідь на це питання, Бо ви розказуєте про свій загальний досвід з минулого. Ви ставите крапочку, ну, тобто паузу в розмові, і ви тоді згадуєте конкретну подію з минулого часу, яка стосується цього досвіду. І тоді ми можемо розпочати I remember, і тоді ми це все вживаємо в минулому простому часі. Бо past simple описує конкретну подію з минулого, конкретну. Бо Present Perfect описує загальний досвід, прив'язаний до сьогоднішнього. Але Past Simple описує саме конкретну, не пов'язану з сьогоднішнім. Воно сталося в минулому і залишилося в минулому. Окей, я надіюсь, все було зрозуміло. Зараз у вас буде завдання відповісти на запитання. Ви можете собі ставити на паузу і відповідати, але спершу я покажу свій приклад. А, моє речення. Have you ever traveled to another country? Угу. Окей. Yes, I have. I remember um, I went to Poland with my parents. It was ten years ago, and uh, it was an amazing experience. I remember we went to a cafe, we did some shopping, the weather was really nice, it was summer, and I really liked that. Значить, це був мій приклад, і зараз буде ваша черга. Можете собі ставити на паузу і відповідати повним реченням. What's the best movie you've seen this year? Seen – це є третя форма від слова бачити. Можете ставити собі на паузу, відповідати, і я перегортаю. Наступне речення. Have you eaten anything delicious this week? Eaten, якщо ви догадалися, є третя форма від дієслова to eat – їсти. Delicious – це є tasty, yummy, щось смачненьке. Ставте собі на паузу, я переключаю. Have you ever cooked meat? Угу. Тут cooked, бачу, це є просте дієслово, і ми просто до нього додали ed. Чи ви коли-небудь готували м'ясо? Відповідайте. Окей, thank you so much. <laughs> This is the end. І приєднуйтеся до мене на Instagram, пишіть мені, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, щоб побачити ще більше цікавого. Thank you so much. See you later. Bye-bye!